Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні у нас дуже гарний деньок, дуже теплий. Бджілки дуже добре носять сьогодні пилок. З 8 ранку це вперше так вони рано вилетіли саме за пилком. Обніжка повна, льот шалений по пасіці, дуже гудить вся пасіка. І хочеться, звісно, зібрати пилку. А чи можна це робити? Це ми з вами зараз з'ясуємо. Далі підніму таку тему за пакети, бо це щось неймовірне твориться. Майже кожен день хтось дзвонить. А в нас немає. Розкажу чому та по чому пакети в Україні, адже ціна вже більш-менш устаткувалася. І трохи розкажу, що ми робимо, щоб підготувати наших бджіл до майбутнього похолодання. Бо обіцяють як мінімум на тиждень холодів з мінусами вночі. І в момент активного розвитку, як саме зараз, до цього треба відноситись серйозно. Тож, поїхали! Хочу вам похвастатись. Забрали ми вже, з'їздили вощинку. Нам зробили її, зараз будемо розпаковувати та переносити. Ми замовляємо вже багато років у одного і того ж виробника. Це у нас виробник Долина меду, вироблено з власного воску, з воску замовника. Зараз розпакуємо разом, заглянемо. Запах просто чудовий. Ось такий вона має вигляд. Бджілки будують добре таку вощинку. Тут навіть, дивіться, в мене є подарункова упаковка. <laughs> Клас. Тут у нас пачка вощини 5 кілограм. Супер. Дуже приємно. Дякую виробникам. І так, нарешті весна. У нас зацвів абрикос ранній, більш пізній сорт також вже починає розцвітати. Добре квітує зараз клен. Практично кожна бджола йде з пилком. Але треба звернути увагу на те, що в нашому регіоні тепла лишилося по прогнозам на пару днів. І далі вже йдуть похолодання, тож ситуативно пилок збирати не можна зараз. Треба, щоб бджоли нанесли на максимум пилку на безльотний період, щоб матка дуже не просідала в яйцекладці.
Просідання в червлінні станеться навіть з наявністю пилку в холодний період, але якщо і білку не буде в ці моменти вистачати, то це може призвести до того, що бджоли почнуть переробляти відкритий розплід в білкову підгодівлю, якою будуть годувати інших бджіл. І тобто може початись, так би мовити, канібалізм. Для бджіл це природньо, так вони в такі періоди виходять із ситуації, щоб колонія не припиняла своє існування та розвиток хоч якийсь. Наступні неприємні моменти, до яких може призвести білкове голодання, це викидання недорозвинених личинок, а також бджола, яка може виходити вже з дефектом крил після дефіциту цих білків, тобто недорозвинута бджола, без змоги літати. Тож ми ці два теплих дні пилок збирати не будемо. Але є за нами маленький грішок, признаюсь вам по секрету. В середу заглянули до кілька сімей, то перги нанесли добре, в рамках навіть вінець над розплодом також з пергою. Це, до речі, особливості даної місцевості. Щодо ранньої весни, чимало ранніх пилконосів у нас тут існує. На минулому місці нашого пасічникування такого не було і приблизно. Тож ми, зважаючи на цей нюанс і на майбутні кілька днів, поставили пилкозбірники з 11 і до 15 години. Ранній пилок, він найсмачніший, він найсолодший, тож спокуса взяла верх. Назбирали ми по пів коробочки в середньому. Після зняття пилкозбірників бджоли і собі нанесли пилок, тож все добре. Але обережно, без пересвідчення, що все в ваших сім'ях добре з запасами пилку, не повторюйте наш подвиг. До речі, вважаю, все одно найсмачніший пилок – це пилок із гльоду, або, як ще його називають, пилок з бояришника. То пилок реально, він найдухмяніший. Раніше ми виїздили на кочівлю в дикі ліси перед акацією, саме збирали такий пилок. Йдемо далі. Наступне питання по пакетам. Зараз йде прям якийсь пакетний бум на попит. Багато хто шукає, хто замовляє, хто гуртується, щоб їхати за пакетами, бо у багатьох зимівля вийшла катастрофічною. Офіційні дані 40% по Україні, але з відгуків бджолярів по регіонам, то впало ще більше сімей, та й вийшли ті, що вийшли з зимівлі просівші.
за рахунок нестабільної саме зими та сухої осені. Ми пакети не продаємо, я себе не рекламую. Ми продаємо сім'ї, точніше, ми вже їх продали на минулому тижні, бо сім'ями нам продавати зручніше, щоб одразу звільнити тару під вже майбутні відводки і не гратися по пасіці з хвостами. По цінам зараз в Україні на пакети, скажу, в середньому це 400 гривень за рамочку з розплодом, з бджолою. Десь, звісно, дорожче, десь дешевше. До прикладу, південь України до 1800 гривень за пакет. У нас в Дніпропетровській області це 1600 за пакет. Тоді вже Харківська, Сумська області там 1500 гривень за пакет. А на Західній Україні трохи дешевше. Це ціни в середньому. І попит є, і колеги шукають, замовляють. Чимало хто дзвонить, бо по місцю не можуть знайти, а далі їхати за пакетами то зайві затрати та й час. Тож така ситуація виникла через погану зимівлю. Далі, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що перед похолоданнями треба промоніторити ваших бджіл. Це дуже важливо, адже з мінусами вночі і плюс 5, плюс 4 в день, то бджоли щільно обсядуть розплід, якого в сім'ї наростили вже багацько. І в такі періоди споживання медових запасів значно збільшується. Тож не зволікайте, підставляйте медові рамочки до гнізда та за заставну, але і розширяти сім'ї дуже небажано. Ну, звісно, якщо ви не веснуєте по методу Блінова. Ми поставили рамки за заставну медові, гнізда ми не розширяли, хоч бджоли вже і додалось нормально, тільки декому з сімей ми поставили додатково по рамочці меду саме на край гнізда. Хвилюватись не треба, бджоли вмістяться, з льотків випадати не будуть. Так вони почуватимуться себе комфортно, зможуть обігріти цей весь розплід. Це, до речі, дуже важливо зараз, бо такі температурні ями при неправильному підході, типу чрезмірного розширення, може призвести до хвороб або до застигання розплоду, який бджоли можуть потім уже вигризати і викидати.
І, до речі, бачила в Ютубі вже дехто розширює вощиною в розріз сім'ї перед похолоданням, то не робіть цього, якщо у вас нема певного досвіду та практики, напрацьованої роками. Тим паче не робіть цього в розрив гнізда. Якщо бджоли були стиснуті по методу Блінова, то можете зробити це, підставивши кормові рамочки на край гнізда. Але ні в якому разі не в розріз, бо повторні холоди, порушення мікроклімату в сім'ї і наслідки отримуємо у вигляді хвороб. А взагалі не хвилюйтеся, роїння зараз ніякого не буде. Через тиждень холоди пройдуть, і це буде найкращий період для того, щоб розширити сім'ї в один підхід. Як ми це робимо? Я вам в майбутньому постараюсь це все показати. Зараз, до речі, дуже хороший момент дати бджолам рідкої підгодівлі. Це в період приносу з природи білків хороший стимулятор для матки. Ми, в свою чергу, підставляємо медові рамки, бо це менш трудозатратно і швидкість розвитку при такому розкладі нас влаштовує. Ще вам відзвітуюсь по кліщу. Пластини ми поставили, як в минулому відео я і казала. Тож за першу добу випало до двох десятків кліщів. Сім'ї, які на контролі були середньої сили, по 6 рамочок повноцінної обсидки. Лише в одній сім'ї випало 28 кліщів. За другу добу до 8 кліщів випало. Я про те, що, друзі, не поспішайте ставити рано пластину від кліща з першим обльотом, якщо, звісно, восени ваші бджоли були добре проліковані з контрольною обробкою. Це не зовсім ефективно, якщо ви будете ставити при першому обльоті ранньою весною. Мабуть, все, будемо прощатись. На жаль, зараз зборів бджолярів немає. Саме простих бджолярів-практиків, а не робочих груп по законам бджільництва. Бо хочеться потеревенити вживу. Але будемо сподіватись на краще. Миру нашій країні і нам всім. Можливо, колись ще й зустрінемось. Вибачаюсь, друзі, що не показую нічого на бджолах, бо дехто в коментарях критикує, що не працюю на камеру з бджолами. Але, друзі, зараз роботи з бджолами і немає. Поставити пластини Або кормову рамочку. Всі і так зможуть, я в вас вірю. А з бджолами ми з вами ще попрацюємо. Сезон тільки починається. Тож, дякую, друзі, за увагу і до зустрічі в наступних відео.